Перемовини у Флориді, черговий випадок травлі українки в Польщі та підсумки зустрічі Зеленського та Навроцького у Варшаві. Про це та інше вже за мить. Секретар Радбезу України Рустем Умєров відзвітував про триденні перемовини з американцями щодо мирного плану, які відбулися у Флориді. За його словами, вони були конструктивними та продуктивними. Сторони працювали над мирним планом із 20 пунктів, узгоджували позиції щодо багатосторонньої рамкової угоди про гарантії безпеки, двосторонньої угоди про гарантії безпеки з боку США, а також обговорювали економічний план розвитку України. У свою чергу, головний переговорник Путіна Кіріл Дмитрієв теж назвав перемовини з Віткоффом та Кушнером продуктивними та анонсував наступну зустріч вже у Москві. Про деталі роботи над мирним планом ми пишемо на SLAWA TV. Президент України Володимир Зеленський під час спілкування з польськими журналістами заявив, Україна та Польща мають залишатися союзниками, адже будь-яка ворожнеча між двома країнами вигідна лише Росії. А зустріч з Навроцьким показала, сторони прагнуть до взаєморозуміння та продовження співпраці.
Ми намагаємося показати одне одному взаємне розуміння. Я дуже хотів би, щоб у жодному разі не було зруйновано те, що Україна та Польща збудували до цього часу.
Зеленський запевнив у відкритості Києва до співпраці у питанні історичної пам'яті та ексгумації жертв Волинської трагедії. Екс-президентові Польщі Анджею Дуді подякував за, цитую, «довгий шлях, який ми пройшли разом». А перемовини з польським прем'єром Дональдом Туском охарактеризував як дуже добрі й важливі. Зеленський уточнив, мова йшла про 90 мільярдів позики від ЄС і мирний план.
Рішення про надання фінансової підтримки Україні на найближчі 2 роки, зокрема з використанням у певному форматі заморожених російських активів, є для нас надзвичайно важливим, дуже позитивним. Я дуже вдячний усім нашим близьким друзям, у тому числі Польщі, які боролися за ухвалення цього рішення.
Деталі розмови президента України з польськими журналістами вже на SLAWA TV. В українському МЗС відреагували на черговий випадок травлі українки в Польщі. За словами очільника відомства Андрія Сибіги, необхідно справедливо покарати винних у цькуванні 15-річної українки Дар'ї Гладир в елітному польському ліцеї. Так, донька екс-гравця збірної України з волейболу Юрія Гладира стала жертвою жорстокого булінгу, образ на національному ґрунті і цькування. За словами батьків дівчини, адміністрацію школи неодноразово інформували про ситуацію, однак це не дало результатів. Як повідомив польський юрист Давід Дехнерт, дитину навіть відрахували зі школи. Очільник української МЗС наголосив, що в інтересах України та Польщі запобігати та реагувати на такі випадки ворожнечі. Детальніше про інцидент читайте в нашій новині. Тим часом польський журналіст Славомір Сіраковський переконаний, кожен, хто нині зіштовхує Варшаву з Києвом, загрожує польській незалежності.
Кожен, хто сьогодні сконфліктовує нас з Україною, є загрозою для польської незалежності.
Konfliktuje nas z Ukrainą, jednoznacznie zagraża polskiej niepodległości. Aksjomatem polskiej polityki zagranicznej po 1989 roku, świętą zasadą, konsensusem, której trzymały się wszystkie kolejne rządy przez 25 lat, była prosta zasada.
Аксіомою польської незалежності після 89-го року, святим принципом, консенсусом, якого дотримувалися всі чергові уряди протягом 25 років, був простий принцип: не буде незалежної Польщі без незалежної України.
Nie będzie niepodległej Polski bez niepodległej Ukrainy. Każdy licealista w Polsce zna to zdanie.
Кожен учень ліцею в Польщі знає це речення.
I
Журналіст резюмував, 90% польських еліт підтримують Україну. І він сподівається, що таку саму позицію займатимуть і політики. Що журналіст говорив про зустріч Зеленського і Навроцького у Варшаві, читайте на нашому сайті. Рішення лідерів Євросоюзу виділити кредит Україні на суму 90 мільярдів євро вигідне не лише Києву, а й Брюсселю і Вашингтону. Таку думку в етері програми «Центр Європи» висловив український журналіст та публіцист Віталій Портников.
Ось в неділю відбудеться зустріч зятя президента Трампа із чоловіком подруги путінської дочки. Ну, це все, що треба знати про політику американської адміністрації, про те, що відбувається насправді. Це такі феодальні зустрічі. Член однієї правлячої сім'ї обговорює з членом іншої правлячої сім'ї про те, як їм заробити грошей.
Разом з тим, те, що Угорщина, Словаччина і Чехія не заблокували рішення про кредит для України, Портников називає платою за європейську єдність. Адже цим країнам дозволили не вносити гроші в цей фонд. І додав, в Єврокомісії є чимало фінансових механізмів, аби нагородити тих, хто йде на зустріч європейській єдності, або ж створити для них серйозні проблеми. Більше про позику від європейців і про те, коли ж Київ має її повернути, читайте на SLAWA TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.